Лікування отиту. Отит буває зовнішній – це запалення зовнішнього слухового проходу, середній – це запалення в порожнині середнього вуха, невелика порожнина позаду барабанної перетинки. В нормі в порожнині середнього вуха завжди є трошки прозорої рідини. Середнє вухо сполучається з порожниною глотки через спеціальний канал – євстахієву трубу. При набряку і запаленні в носоглотці євстахієва труба не виконує свою функцію. Накопичення рідини в середньому вусі плюс інфекція дорівнює гострий отит середнього вуха. Середній отит буває катаральний і гнійний. Діагноз ставиться при огляді. Огляд з використанням спеціального приладу – отоскопу. Натискання на козелок – це не діагностика отиту. Частина випадків гнійного отиту може не давати явного болю. Або дитина може не усвідомлювати, де саме болить. Дитина може скаржитися на біль в голові, або просто плакати чи відмовлятися їсти, спати. Лікарі завжди оглядають вуха з отоскопом усім дітям без виключення. Якщо дійсно є гнійний середній отит, чи завжди потрібно приймати антибіотик? Не завжди. В деяких випадках можна застосовувати тактику спостереження. Це справедливо, якщо дитина старше 2 років, отит однобічний, температура не вище 38, нормальний загальний стан дитини. Больовий синдром не дуже виражений. Прийом знеболюючих ібупрофен, парацетамол дає полегшення. Тактика спостереження – це призначення знеболюючого ібупрофен і повторний огляд через 2-3 дні. Потрібно відразу призначати антибіотик, якщо дитина молодше 2 років, в цьому віці частіше зустрічаються ускладнення, двобічний гнійний отит. Температура понад 38, виражений біль у вухах, порушення загального стану, поєднання гнійного отиту з гнійним кон'юнктивітом може вказувати на гемофільну інфекцію, відсутність покращення чи навіть погіршення при тактиці спостереження. Здавати додаткові аналізи зазвичай не потрібно, аналіз крові тощо. Капати антибіотик у вухо немає сенсу, так як він майже не проникає через барабанну перетинку. Так само не потрібно капати антибіотик в ніс.